Всім привіт! Мені Нубик сказав, як ловити рибу в фіш симулятор. Я покажу вам, як ловити рибу. Ідіть до моста. Там у вас б- буде це. Буде от зараз буде. От така шкала, і вам треба тикнути на самий верх. І треба тикати на кнопку шаг примерно двадцять п'ять разів. І далі у вас м- мусить появитися шкала от така. Якщо ти будеш прижимати, тоді на цю сторону піде. Якщо от не будеш тикати, тоді от так піде. І дивіться, я виловив рибку. А тепер як подавати рибу. Зараз я вам покажу. Спочатку йдемо на самий верх до. Ой, як валюту получати. Йдемо до самого верху. Тут у нас є торговець. Ми беремо свою рибу, общаємось і таке я хочу це показати. І він дає вам е, цю валюту. Бачите, в мене тут збільшилось. І тепер. І всім пока! Надіюсь, вам сподобався цей туторіал.